Езра Шибальський, я знімаю шосте відео на тему користь окремих елементів дихання з джерелом. І зараз буде про вакуум. Ми завжди робимо вакуум 7 раз за дихання. Між кожним з рівнів нашого життя, з 7 рівнів ми робимо вакуум. Він робиться так. Ми робимо вдих, далі видих. Тут все у нас заходить всередину, і ми втягаємо стопи, промежину, низ живота, верх живота, горло, тут, і навіть вушка, очі, ну і кулаки так само. У вакуумі є дві частини. Перша, власне, сам вакуум. Він підтягає наші внутрішні органи, він їх підсилює, насичує кровообігом і виправляються всі проблеми з шлунково-кишківниковим трактом, виправляються всі хвороби, які там є. Наші органи підтягаються, органи з часом, з життям, особливо коли ми їмо неправильно чи забагато, вони опускаються, опускається шлунок, ну і так далі. Кишківник там затерпає, а так це все починає відновлюватися і функціонувати. Сходить жирова оболонка, яка не дає нашим внутрішнім органам працювати правильно. Токсини, які там були, камені виходять. Ну, тобто налагоджується все за допомогою вакуума. Колись люди жили без всяких ліків і були надзвичайно здоровими. Чому? Бо вони робили такі процедури, вони були природніми, зрозумілими, так як, наприклад, зуби чистили листячком, голочками, і це не давало нам ні пародонтозу, нічого. Тобто все це було насичено вітамінами. А зараз ми звикли до пігулок і думаємо, що це нам допоможе. Ну, насправді, знаєте, що в пігулок більше зла, ніж користі. Ну, добре, зараз про другий елемент, про вдих. <gasps> Оцей вдих після глибокого-глибокого вакууму так само досліджується науковцями і називається він первинний вдих. Кажуть, що первинний вдих – це те, що ми робили відразу після народження. От ми дихали в утробі за рахунок кровообігу мами.
Кровообіг мами давав нам кисень. І тут ми робимо наш перший вдих такий. І якщо цей вдих зробити усвідомлено, немов би нове народження, це дає нам в голові переформатування нашого відношення до народження і смерті. І найкорисніше, що я можу назвати тут, це розуміння, що смерть не є кінцевою. Кожного дня 7 разів ми переживаємо немов би умовне таке вмирання і народження. І вже дуже скоро наша нервова система починає розуміти, що смерть – це просто ми лишаємо тіло землі. Тіло не моє, воно належить землі. Я його і лишаю землі. От. А далі я роблю той <gasps> первинний вдих і народжуюсь знов. Знову я відчуваю себе в тілі, і життя починається наново. Отака звичка помирати і народжуватись дає нам неймовірну психологічну стійкість. Ми перестаємо боятися смерті, а разом зі страхом смерті відходять всі інші наші проблеми, переживання, бо всім, хто займається хоча б трошки людською свідомістю чи психологією, зрозуміло, що усі страхи є наслідком одного страху смерті. Страх смерті фундаментальний, і далі він розгалужується на різні там тривоги, від таких просто тривожного стану аж до панічних атак. Це все просто наслідок одного страху смерті. Отже, звільняємося від страху смерті, робимо первинний вдих і підсилюємо здоров'я внутрішніх органів за допомогою дихання кожного дня. Дякую, будьте з нами, дихайте на здоров'я.